За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від хвороб, викликаних пасивним курінням, у світі помирає понад шістсот тисяч некурців, які вимушені дихати тютюновим димом. Щороку від тютюнового диму йдуть з життя понад сто тисяч українців. Більш як десять відсотків з них є пасивними курцями. Незважаючи на закон номер сорок вісім сорок чотири про повну заборону куріння в громадських місцях, ми щодня зіштовхуємося з курцями на зупинках, в підземних переходах, в закладах харчування та мимоволі стаємо курцями. І хоча це й пасивне куріння, воно є не менш шкідливим для нашого здоров'я, ніж безпосередньо паління цигарок.
Палив шістдесят років і вже чотири роки як покинув.
Країна свободна, люди що хочуть, те роблять.
двадцать метров от остановки. Ну, вообще пятьдесят, но просто пятьдесят далеко идти по закону.
Тут на Україні, ну, законів немає зовсім. Люди що, що хочуть, те роблять.
Пусть закони читають і уважають закони, і нас уважать будуть. Ну, от і все.
Чоловіки хай ще курять, але як жінка курить, це вже становиться противно. Просто некрасиво.
І вона горить, не горить. Я не курю, я бачу, вона написано, бачите, заборонено. Думаю, чого ж ви тут ходите, а ви спеціально ходите шукаєте. Думаю, закрутиться, прийдуть дівчата. Підійшли правильно.
Стараюся, щоб подальше люди від мене були, коли я курю.
Мені легше відійти, ніж тримати когось. Якщо людина курить багато років, то я думаю, що моя думка на нього не повпли- не, повли- не, не буде впливати.
Але чи є пасивні курці такими жертвами, якими вони здаються на перший погляд? Адже поки ми мовчимо, ми автоматично стаємо порушниками закону. Так чи слід мовчати, коли кожен з нас може змінити світ на краще? А одне зауваження курцю сьогодні – це запорука здорового завтра.